Саму більшу помилку ви робите в своєму житті тоді, коли ви розпочинаєте свою діяльність, створюєте новий аккаунт і цей же ж аккаунт розкидаєте всім своїм знайомим, рідним, друзям, ну і всіх, кого ви знаєте особисто. Для чого ви це робите? Для того, щоб вони начебто вас підтримали, поставили вам лайк, зробили репост, написали коментар. Але це люди, це ваші рідні, які вас знають особисто. Ви пропонуєте свій товар, ви пропонуєте свої послуги на маси, на великі маси. Ви в душі хочете вийти на великі маси, але ви себе обмежуєте вже в перших своїх починаннях. Ви розкидаєте всім своїм друзям свій аккаунт. Цього робити не потрібно. Зайшли у якусь сферу, зайшли з чистим аккаунтом, якщо ви вже наважилися зробити новий, вирішили, що так буде вам краще, робіть новий аккаунт, створили і пішли вперед. Самі маленькими шагами, шагами своїми манюсінькими йдете, йдете вперед, і ви залучаєте на свій аккаунт ту аудиторію, яка вас полюбить такими, які ви є. Ця аудиторія прийде на той товар, який ви пропонуєте, на ту послугу, яку ви пропонуєте. Якщо ви мастер манікюру, наприклад, там, ну, послуги якісь, ну це в общому береться лібо, чим ви би ви не займалися, яка б у вас професія не була, чи то ви продаєте, чи то ви масаж робите, чи йогою займаєтеся, чи лібо що ви робите, чи машини продаєте. На вас йдуть люди ті, які хочуть вашу послугу. Тому робіть висновки. Для того, щоб залучити більшу аудиторію, вам потрібно єдине – телефон, бажання і знімати відео про свою роботу. І побачите, скільки у вас буде підписчиків, і будуть іменно ті підписчики, які полюблять вас і вашу роботу. Я вас всіх обожнюю, бажаєте замовити мій товар, дивіться, яка капустка, яка сантоліна, гейхерка, сон трава, дивіться, яка красота. Пишіть мені в особисті повідомлення, дивіться, перовський аромат на весь балкон стоїть. Всіх обіймаю, ви найкращі.